У Черкасах визначали кращих більярдистів під час тематичного фестивалю. Декілька десятків учасників з'їхалися з усієї України. Хто став найкращим, знає Олег Кукса.
Фестиваль більярду збирає три десятки учасників з кількох міст області. Вони змагаються у категоріях професіоналів та любителів. Окремий турнір проводять дівчата.
Ребята сражаются в комбинированную пирамиду. Э, Также у нас принимали участие девушки. Э, Они сражались э, в такой дисциплине, как пул э, восьмерку.
У підсумку серед дівчат найкращою стає Вікторія Онопрієнко. Ще одна Вікторія Апостол посідає друге місце. Серед любителів перший здобуває Артем Андрющенко, другий тут Олександр Кудря. У змаганнях професіоналів виграє Артем Пурик. У фіналі він з рахунком чотири два долає Дмитра Яцюка. Нині в Черкасах готуються до відкриття більярдної школи.
Перед вами два тренера, я, Артем Пурик и Дмитрий Яцюк. Будем вести эту школу как два тренера. Приглашаем всех э, желающих э, учиться, тренироваться бильярдному мастерству.
Подібний фестиваль його організатори планують зробити традиційним, а наступні змагання відбудуться вже в серпні. Олександр Цебій, Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.